Друзі, всім доброго вечора. Звати мене Андрій і з вами пригін та підбір автомобілів з Європи. Хочу запропонувати, можливо, когось зацікавить ось такий електричний автомобіль. Це є Hyundai Kona. Рік випуску і перша реєстрація її в Нідерландах у 2019 році. Пробіг даного автомобіля складає на сьогоднішній день 120 тисяч оригінального пробігу. Зауважте, оригінального, не скрученого, не підкрученого, того що в нас в Україні знайти вже автомобіль з оригінальним пробігом, чесно вам скажу, тим більше електричні автомобілі, стає дедалі складніше і складніше, тому що в електричних автомобілях дуже легко скрутити пробіг і взнати практично ви не взнаєте, якщо по CarVertical невозможно, ну, немає змоги пробити, тобто якщо вона не пробивається. Даний автомобіль в нас має 64 кВт батарея, має два ключа, по лакофарбовому покритті немає жодних зауважень, тобто весь автомобіль в рідній фарбі, без будь-яких підкрасів, без будь-яких зауважень. Дверні карти, салон автомобіля також без пошкоджень, без великих подряпин, тобто, можливо, і присутні дрібні царапинки, але вже тут, коли автомобіль буде в Україні, це все можна удалити за допомогою фена, тобто пластмаса в даному автомобілі обробляється дуже гарно і практично не буде видно. По комплектації, комплектація преміум максимальна, окрім люка, має підігріви сидінь, обдуви сидінь, шкіра, камера, передні, задні парктроніки, дістроніки, проекція на скло, два ключа, безключовий доступ. І загальний пробіг на 100% заряді батареї в нас становить на сьогоднішній день 481 км. Тобто досить непоганий запас ходу. Батарея замінена була в 2021 році. Кого цікавить даний автомобіль, ще раз наголошую, в понеділок плануємо бути в Нідерландах. Можу більш детальне відео вам надати вже безпосередньо, коли буду біля автомобіля. Можна під'єднати комп'ютер, перевірити SOH. Ось тут є два ключа. Можу надати вам VIN-код, повна історія, це все присутнє. Вартість даного автомобіля з розмитненням і з сертифікатом у нас в Україні буде становити 16 800 євро. Не доларів, а євро. Отже, мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Також підписуйтесь на TikTok канал, YouTube канал. Задавайте будь-які запитання. На всі запитання буду по змозі вам відповідати, а саме краще телефонуйте, при спілкуванні набагато більше можна надати інформації. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. До зустрічі, дякую.